У нашому вебінарі бере участь Ірина Криклива, заступниця директора з гуманітарних питань Товариства з обмеженою відповідальністю «Батьківщина», який працює на Прилуччині. Добрий день, пані Ірино.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, чи задовольняє співпраця із закладом профтехосвіти потреби у пошуку робітничих кадрів для вашого підприємства?
Потреба у робітничих кадрах для аграрної галузі України завжди стоїть дуже гостро. Особливо це відчувається у важкий воєнний час. Попри масштабні руйнування сільськогосподарської інфраструктури, мінування наших полів та зменшення обсягів сільськогосподарського виробництва, ключовій галузі навряд чи загрожує втрата статусу житниці Європи і світу. Ми тримаємося. Але кадри, як відомо, вирішують все. СТОВ «Батьківщина» співпрацює з Сокиринським професійно-аграрним ліцеєм тривалий час. Варто зауважити, що робочий потенціал нашого підприємства складається переважно з робітників, що були випускниками різних років ліцею. Добрі традиції мають своє продовження. СТОВ «Батьківщина» є одним із потужних сільськогосподарських підприємств на теренах Прилуцького району і має змогу надавати місця здобувачам освіти Сокиринського ліцею для проходження виробничої практики з подальшим працевлаштуванням. У цьому дуже зацікавлений директор нашого підприємства Микола Михайлович Дмитренко. За період нашої співпраці на базі товариства пройшли виробничу практику більше 1000 чоловік, понад 70% працевлаштовані до СТОВ «Батьківщина». Маючи потужну базу різноманітної сільськогосподарської техніки, наше підприємство забезпечує всім необхідним. На сьогодні є відсутнім у навчальному закладі. Матеріальна база, якою володіє професійно-технічний навчальний заклад, застаріла. Ось тут на допомогу і приходимо ми, потужні сільськогосподарські підприємства, що можуть забезпечити виконання всіх без виключення тем програм виробничої практики.
Орієнтуючись на повоєнне майбутнє нашої держави, варто сказати, що воно в руках нашої молоді, майбутніх працівників робітничих професій, які мають бути кваліфікованими та конкурентноспроможними на ринку праці.
Скажіть, будь ласка, а які ви ставите вимоги до майбутнього спеціаліста?
При влаштуванні випускників на роботу нашого підприємства ми керуємося рядом основних критеріїв. Перше, що цікавить, наскільки кваліфікованим є майбутній працівник і його налаштованість і ставлення до обраної професії. Мотивований випускник є гарним працівником в подальшому. Молодий фахівець повинен добре володіти теорією щодо вирощування зернових культур, вміти працювати на різноманітних зразках сучасної сільськогосподарської техніки та автомобілях. І, звичайно, чітко дотримуватись правил охорони праці, які так важливі для збереження здоров'я і життя працівника. Ось основні наші вимоги. Всього цього ми можемо досягти тільки у тісній співпраці з керівництвом та педагогічним колективом ліцею. Важливо, щоб наші працівники були налаштовані на саморозвиток і вдосконалення своїх практичних навичок, мали критичне мислення, завжди прислуховуватись до думки кращих фахівців і знали, що бути креативним і творчими особистостями можна і в сільськогосподарській галузі. Від співпраці з Сокиринським ПАЛ маємо лише добрі враження. Колектив ліцею, який очолює директорка Юлія Олексіївна Назаренко, докладає максимум зусиль, аби навчити і виховати гідних громадян України, висококласних працівників аграрного сектору нашої батьківщини. Найкращим продовженням співпраці з ТОВ «Батьківщина» і Сокиринського ліцею міг би стати навчально-практичний центр професійно-технічної освіти сільськогосподарського напрямку, створений на базі вище згаданого ліцею. Маємо сподівання, що все так і буде. Тож зичу педагогічному колективу ліцею не зупинятися на досягнутому і працювати для майбутнього нашої держави.
Сокиринський професійний аграрний ліцей має давні і добрі традиції у підготовці робочих кадрів. Час показує, що здобувачі освіти ліцею досить добре підготовлені теоретично, швидко вчаться на практиці, дисципліновані у роботі. Вони активно відпрацьовують практичні завдання на різноманітних зразках сільськогосподарської техніки, яку ми їм люб'язно надаємо.
Пані Ірино, дякую за те, що згодились з нами на зустріч. Процвітання вашому підприємству і хай ваші робітничі кадри поповнюються випускниками Сокиринського професійного аграрного ліцею.
Щиро дякую вам.
Шановна молодь, заклади профтехосвіти Чернігівщини чекають на вас. Зробіть правильний вибір, здобувайте робітничі професії. Слава Україні! Слава нації! У єдності наша сила!